І тепер до фронту. Росіяни від початку березня намагаються прорвати лінію П'ятихатки-Малі Щербаки на Запоріжжі. Про це інформує ресурс Deep State. Останні дні штурмові дії на П'ятихатки не припиняються, і ворог прагне їх взяти під повний контроль. Бої тривають, кажуть у Deep State. Крім того, противник фіксувався і в районі Степового. Там рашисти намагаються вийти на вийти і закріпитися на автодорозі. І поки що силам оборони вдається стримувати ворога артилерією та іншими засобами вогневого впливу. Але ворог наближи, наблизився до траси.
За словами бійця батальйону «Айдар» Станіслава Бунятова, село Степове на цій ділянці фронту росіянам вдалося взяти під контроль. У Щербаках та Малих Щербаках тривають бої. Як повідомляє військовий паблік «Бахмутський Балу», ворог намагається штурмувати Малі Щербаки двійками-трійками. Їх знищують, росіяни мають перевагу в дронах і артилерії. Збройні сили тримають позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу. Серед українських захисників були поранені, їхня евакуація відбулася успішно.